Самі тут аж до малих кліщів осталися.
Тю, так а чого він тут стоїть?
Так воно неподйомне. Я колись дала солдатикам пару карбованців. Вони притарабанили мені його на двір. А зараз де наші солдатики? А де наші солдатики?
Ну, добре, добре, мама. Хай, значить, стоїть у нас посеред двору. Значить, буде центром нашого села на нашому подвір'ї. Мама, я тут багато розмишляла про те, що ти мені говорила, ну там про покоління і все остальне. Ти, пожалуйста, на мене не обіжайся. І, пожалуйста, почуй мене, я тобі за все дуже, дуже-дуже благодарна. Якби не ти, ми б вже б давно повмирали, і я, і Вовка.
Браконьєри вчора підстрелили лося одногодку і залишили здихать у канаві. Скоти, а не люди.
Аби тільки нас не чіпали. Ще й Вовка кудись вигулюватися зібрався. Я йому кажу, синочок, побудь дома, побудь з мамою. А він таке ощущення, як будто він мене взагалі не...
Бабу!
Що?
Бабу йому треба, Слава!
Ти що?
Бери Вовку, їхай отсюда. Він парень роботящий, його дівка хороша, швидко прибере. Чуєш?
Ні, не чую, не чую.
Слава, їхай.
Що ти тут таке говориш?
Що? Що?
Ми тут в зоні живемо, як у Христа за пазухою.
Ну, і що?
А там крізь люди, вони осатаніли.
Що? Ти? Та сатанілих не бачила. Не бачила, як церкви з ченцями заживо спалюють. Бачила? А як батьки очманілі від голоду дітей своїх їдять. Бачила? А я бачила, я таке бачила, ой, я таке бачила.
Мама, мама, що ти мені ото все розказуєш?
А, я таке бачила. А церкви ж то вони зараз м-м, знов понастроювали. Так може би там, при церкві, Славка, приженися б, га?
А що? В церквах ми такі самі люди, як скрізь.
Зря ви приїхали сюди, зря. Глядиш там серед людей, все по-другому би пішло. Вовка, он, в школу би ходив.